Добрий ранок. Якщо ви бачите мою харю на фоні, нове відео. Ми в Полтаві! Ну да. Так, шановні підписники, ми зараз знаходимося в чудовому сквері поміж двох доріг. Рухаємось в сторону центра, бо нам до заселення ще досить багато часу. Погодка дуже комфортна, приємна, трошки спекотно, але хоча б сонечко, і це вже добре. Скверик, до речі, офігезний, респект. Побільше таких зелених зон в інших містах, і буде щастя.
Діма, пивний пан.
Мене вже провокують пивний пан Тополь. Ось ми можемо побачити.
І там пиво плюс.
Пиво плюс. Коротше, що тут у нас, боже, хотів сказати на Троєщині. Полтаві. У нас тут пивнухи плюс кулінічі. Тобто це дві складових успіху будь-якого міста. Так, друзі, тим часом ми знаходимося на головній площі міста Полтава. Я тут був багато разів і з гандболом, дай Бог, <laughs> часи згадати. І просто ми з Насті, з дружиною їздили. І ось зараз з компанією друзів. І ось ми знову тут. Тут, в принципі, дуже-дуже і дуже гарно.
Є пропозиція, привіт всім. Є пропозиція зробити крижові фотки і всім сісти на гармати.
Що може бути краще?
Поставити камеру. Все, погнали.
Що може бути краще, ніж робити такі фотки? Це просто. По лайку з тих, в кого в батьків не було грошей, щоб ви покаталися на таких тачках. Що я хочу сказати, тут просто неймовірно, тут дуже і дуже красиво. Я не знав, що я можу зрадіти настільки звичайному і класному парку, просто тому що це класний парк в центрі міста, як і повинно бути. Тут просто офігенна зона дітям покататись, дуже-дуже гарна стела. Все тут просто чудово, все доглянуто, чисто, охайно, є смітнички, є лавочки. Все для того, щоб люди почувалися себе комфортно. Чому не вистачає такого в інших містах? Питання дуже гарне. Зараз йдемо десь попити щось холодне, бо на вулиці дуже спекотно, а нам треба відчувати себе комфортно і затишно. Тож зараз знайдемо щось класне посидіти, літня тераса, знаєте, щоб ще так на нас цей бріз такий морський дув. Щоб було все дуже круто.
Так, друзі, сьогодні у нас меню іспанські лате і айс лате карамель. Власне, спробуємо іспанські лате. Що воно взагалі на смак, тому що згущене молоко — це мій краш. Це 10!
9 чи 10?
Це 10! Це 10! Це 10! Надзвичайно смачно. Просто знаєте, цей мем, де кредитну карту, тип стучить кредитну карту, це я. Просто мені настільки смачно, що це 10!
9? Чи 10?
10! 10? 10! 9. 9. Данило, ваші враження? Перший погляд. Ми знаходимося зараз в полтавському ЦУМі. Я собі придбав неймовірну таку модельку Hot Wheels на пам'ять, зняв дуже крінжовий TikTok огляд, все як любить TikTok. І зараз ми йдемо просто погуляти, походити, що тут є. У нас залишається півгодинки до заселення, хвилин 40, і це дуже гарний знак. І ми тут вже поруч. І нам тут все подобається. Вам тут все подобається?
О, дуже подобається.
Йому тут все подобається. Любі підписники, у нас зараз квест, як заселитися. Ми проходимо зараз квест, і мені це дуже подобається. Ми не знаємо, як пройти, але ми дотримуємося інструкцій, поки що не сильно виходить. Вже дуже і дуже і дуже хочеться жерти. Тож ми зараз займаємося цим питанням одразу після заселення. Підписники! У-у! Це мої фанати. Дякую за увагу. Коротше, друзі, питання вирішиться вже чудово. Нарешті ми проходимо. В нас є, як би мовити, одна година на те, щоб пройти цю кімнату, або ми програємо і будемо ночувати на вокзалі ночувати.
Голодні, і будемо голодні.
А там, я вам хочу сказати, не дуже затишно. Ось, ось, як ви? Ось во.
Ось до.
Ось до, ось до.
Плюс-плюс.
Уі! Так, дивимось кухню. Кухня така дефолт, вообще максимальний дефолт. Плита старіша, ніж я. <laughs> Ладно, жартую. О, бойлер Селена, у мене бабусі такий бойлер. Тож, апартаменти у нас чудові для того, щоб тут заночувати. Тут бігала собака, мабуть, або крокодил. Плазма, щоб дивитись порно.
Можна влог.
Я не... А я думаю, що всі на середину перематують? Ребята, це просто неймовірно. Це неймовірно. Да, ребята, ми будемо жити окремо, да? Ми будемо жити окремо, це правда. Все, друзі, рум-тур вийшов успішним. Підписуйтесь на цей рум-тур, ставте вподобайку.
Кожного є шампунь-гель, зубна щітка і зубна паста. Угу, йдемо. Вау!
Це фантастика.
Ось що.
Ай-яй-яй. Ось до.
Є фен.
Ось до.
Димочка, подсними.
Ось до.
Димочка, подсними в комнату. А,
У нас тут інтимні моменти, не заважай.
вау.
Он, диви, є гель. Я покажу прикол.
А ну, давайте. Мені хочуть показати прикол.
Вроде декоративно.
Ого, а ну подождите.
Декоративно.
А ну подождите.
А мы вот так открываем.
Нихуя себе. Это в комплекте шло?
Приколи, приколи.
Ого! А це буде в ночі таке, бля. Жесть. Жесть, підписники. Це просто фантастика. Боже, це просто фантастика. А? Муа. Просто. Та ти що, це пісня. Це просто пісня.
Там є фен.
Йобнутий. Хорошо, давай.
Не треба було писати, що ми заселились. Влад.
Хопа, ось до, ось до.
Я
Ай-яй-яй. Як в дитячому садочку.
З основного є борщ.
Боже, він неймовірний.
Дома.
Мені кажется, що прям тут уїде. Ну що?
Дуже смачно. Дуже. Угу.
Да?
А чим ви перше взяли?
Ай-яй. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
А, він.
Фантастика.
Значить, ми дуже комфортно, дуже смачно і дуже дешево поїли галушок, те, власне, за чим ми сюди приїхали. Тепер ми рушаємо до пам'ятника галушкам, власне, щоб отримати офігезні фотки. Як ваші враження?
Я не знаю.
Я поняв. Ольга.
Я неймовірно задоволена Полтавою. Мені поки все подобається.
Це вона ще тільки пройшла по одній вулиці, я нагадаю.
Да.
Далі Влад.
Прекрасне місто, прекрасні люди, прекрасний я. Всіх люблю.
Супер. Влад, самий прекрасний.
Муа!
Анастасія.
Все супер. Все супер.
Що супер?
Все.
Все супер. Угу. Ще що я хочу сказати, атмосфера тут досить комфортна. Чи може це тому, що просто ми як туристи сюди приїхали? Багато людей, всі відпочивають, тому що субота, вихідний день. Тут дуже чисто, треба це зазначити, після Києва. І дуже охайно, якось все дуже обережно. Є багато смітників, є багато лавочок, місць, де посидіти, відпочити. Багато, до речі, зелених зон, дуже багато зелених зон. Ну, звісно, ми знаходимося в межах однієї вулиці, тому рано робити якісь висновки, але принаймні це центр, і по цьому висновки можна зробити, хоча б у порівнянні з іншими містами. Ось до. Да. Так, у нас тут лаунж-зона. Вон Даня лаунжить. Розпальцовка. Лаунж-зона номер 2. Ось до Оля.
Ось до, ось до.
Ось до Влад катає. Ось до, вже вилетить.
Ну, я вже.
Ой-ой. Ай-яй-яй.
Тут я даже могу
Вау! Це було знято на диктофон.
запросто.
Итак, влог. Як роз'їбати телефон за поездку в Полтаву. Оп. Опа. Опа. Yes. Опа. Оп.
І музика.
Давай. Це Полтава, guys.
Значить, друзі, ситуація наступна. Зараз ми знаходимося в закладі, який називається Благо. І прикол в тому, що це кав'ярня, яка віддає 100% прибутку на ЗСУ, на 67-му бригаду, на монокуляр. І це викликає величезну повагу. Тож у нас сьогодні бамбл, трубочка, і люди вже випили свій напій.
Вона хоче погризти льод, а потім запити його. Це вообще.
Анастасія все ще п'є трубочку, ой, бамбл.
Що саме цікаво, в них оплата одразу проходить на банку.
Банк.
Це шок.
Це круто.
Круто.
Неймовірно стильна тераса. У них тут ми якраз на ній знаходимося. Ми вже плавимось тут від спеки, якщо чесно. Тож прийшли сховатись під кондиціонер. Комфортно себе почуваємо. Типа хокей на сухой.
Ля, в такому бокалі подали.
Дима, 10, нет, 15 з 10. 15, 15 з 10. Отак.
Просто и сходу два мужика бородатых такие на меня смотрят.
Так, друзі, поясню вам оперативно, що відбувається. Значить, ми пограли в офігенний футбол 1-1 з Владиславом Романюком. Наша задача була знайти пиво.
Два.
Ми бачимо пиво.
Після спорту треба как бы, ну, подкріпитися.
Все, факт. Це факт. Заморіть черв'ячка. Зараз ми в закладі Вузі Паб, і ми будемо вперше в житті пробувати fish and chips. Тому, друзі, не пропустіть цей унікальніший контент, який ви не побачите ніде більше у світі. Боже, це я ще не випив. Мікрофон був виключений, тому я хочу поділитися своїми враженнями з того, як я їм fish and chips вперше в житті overcooked. У нас є соус тартар, у нас є чіпс, у нас є fish.
Ну, враження ти вже вставиш з того відео.
Враження просто розвалішн. Я хочу насолодитися цим моментом сповна. Це вперше в житті я їм таку страву.
Ну так це не оправдання, що ти любиш тарілку.
Ні, не про це.
Угу. А хто ти? Понял. Друзі, доброго раночку. День другий нашої подорожі у Полтаву. Значить, зараз позаду йде дивовижний пес. Дивовижний пес. Ай-яй-яй, боже, який він няшний. Я хочу його потіскати. І ми йдемо снідати. Босик. Так, любі підписники, значить, що я вам хочу сказати. Ми тільки що неймовірно смачно поїли в закладі. Там дуже затишно, комфортно і дуже цікава концепція. Зараз ми прямуємо попити десь каву смачню. І далі ми йдемо в музей. Я сподіваюся, що це в нас все вийде.
Ай-яй-яй. Друзі, ми нарешті добрались до закладу, де ми можемо смачно попити каву. І зараз ми знаходимося в кав'ярні «Кавун», одна з небагатьох у Полтаві кав'ярень, що рухає класну каву в маси. І я хочу сказати по тому, що ми тут побачили, що це офігеть яка крута і стильна кав'ярня, і місту дуже пощастило, що в них є така кав'ярня. Це реально респект. Бариста Олексій, експерт своєї справи, все нам розказав, все нам показав. Ми замовили з Анастасією дотик і клевер, бо хочеться зрозуміти, як це роблять професіонали. Дотик у нас є вдома, ви могли бачити. Ми були б не ми, якщо б ми не пішли в Полтаві попити офігенської кави, і сподіваюся, що вона буде зараз просто офігенська. І зараз ми будемо куштувати саме цю каву. Пан Тополь Дмитро Андрійович хоче офіційно заявити на весь український Ютуб. Я не вмію варити каву вдома. Це 10, це 100. Друзі, а на цьому чудовому кріслі із зебрами я хочу розказати вам мої думки про заклад «Кавун». Я хочу сказати, що заклад «Кавун» – це найкраща кав'ярня в Полтаві офіційно серед двох, <laughs> де я був. Неймовірний бариста Олексій приготував одну з найсмачніших чашок кави в моєму житті, яка зробила мене трошечки таким розслабленим і задоволеним на всі 200%. Дуже смачнющі десерти, дуже-дуже дешеві ціни і офігезна музика, наче це діджей-сет. Я хочу вам сказати, друзі, що це неймовірна кав'ярня. Ціни шикарні, інтер'єр шикарний, обслуговування шикарне, гості шикарні, музика шикарна. В мене нема слів, ці зебри зі мною погоджуються. Дякую вам усім, мої любі друзі. Я люблю кав'ярню «Кавун» в Полтаві. Муа.
Так, шановні підписники, ми зараз знаходимося на вулиці Європейській. Ми сходили в музей космонавтики. Значить, це було неймовірно гарно і цікаво. Ми взяли екскурсію. Це було цікаво, але, чесно кажучи, довговато, складновато. От. Потім ми пішли посидіти в заклад, в якому нам не дуже сильно сподобалось. Криниця? Криниця? Да, криниця. От. Колодязь. І зараз ми прямуємо до галереї, а потім прямуємо до закладу «Фотограф». Ось такий на сьогодні план. План неймовірний. Я втомився. Все, всім пока. Так, шановні підписники, зараз ми знаходимося в кав'ярні «Фотограф».
64 за екскурсію і 30 за капіарецьку.
І тут неймовірно красиво і дуже смачно пахне випічкою.
94.
На вулиці неймовірно спекота.
О, да, і фільм стоїть 94.
Ми зайшли спрятати сюди під кондиціонер, і в нас це непогано виходить.
Кидай, щоб ми не забули, бо мене оце бісить дивитися сюди.
Ми сіли тут за столиком, тут неймовірно чудові квіти.
Будь ласка.
Ось, ось, бо, ось до. І неймовірні дівчата. Ось, і неймовірні хлопці. Ось до. Ось до. І ось до. І ось до ваш підлеглий пан Тополь Дмитро Андрійович. Значить, що я вам ще хочу сказати, ребята. Печивко на зовнішній вигляд виглядає фантастично.
Карточку?
Фільтр кава у нас
Що?
Дать номер карты.
в дуже охайному і затишному келиху, стаканчику, чашечка, і пахне дуже хорошо.
Я накидав. 16:39, да. Я тобі винен.
Як вона на смакує, я вам скажу пізніше, бо вона дуже гаряча, хочеться, щоб вона трошки підстинула.
Мені 94 і 100.
А ще квіти неймовірно пахнуть.
Я Олі віддам потом.
Ні, давай зараз.
А як квіти пахнуть гарно, друзі, це фантастика, я вам хочу сказати. Шановні підписники, ми зараз тільки що вийшли з квест-кімнати. Це була просто фантастика. Це було неймовірно класно. Ми пройшли квест-кімнату складну. Нас залишилось 7 хвилин, могли б швидше справитися, але були технічні неполадки. Зараз ми шукаємо собі місце, де ми можемо взяти по гарному коктейліку і комфортно відпочити. Ось нам про це каже Влад Романюк.
Yes. Yes. Go, go, run. Speak English, guys. It's very nice language. I want drink.
Коктейл.
Yes.
Thank you. Дівчата вже знімають там фото-відео на диктофон записують. І все, друзі, зараз ми знайдемо собі ще найкраще місце для відпочинку. Ще краще.
Сіськи і пиво.
Давай.
Цицьки та пиво. Час.
Друзі, ось таку красоту ми хочемо запечатліти для наших підписників. Ай-яй-яй.